Добре, дякую.
Львівський художник Євген Равський з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Ще до двадцять четвертого лютого художник спочатку волонтерив, а згодом записався до територіальної оборони, де зараз продовжує служити у складі сто третьої бригади Т Р О.
З чотирнадцятого року волонтерив, їздили в Польщу і далі, і звідти возили волонтерку, допомагали хлопцям, котрих ми знали. У мене однозначно не було ілюзій, тобто я знав, що це буде. Наплечник був зібраний.
Євген Равський у складі своєї бригади тримав оборону на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Зараз художник вирішив продати двадцять дев'ять своїх акварельних робіт, аби купити дрони для своєї бригади Т Р О.
Мета якби зібрати чотириста тисяч гривень, за них закупити еф пі ві-дрони, це дрони камікадзе. Вони ці, ці дрони є розхідним матеріалом, їх ну, швидко вони йдуть і, відповідно, їх треба дуже багато. Але вони рятують життя.
Роботи можна побачити у галереї «Шум Арт Гелері». Як розповідає Євген Равський, акварелі були створені на основі фотографій з російсько-української війни ще до початку повномасштабного вторгнення. Серія «Краєвиди» є зображенням руїн війни.
Це насправді піски, хоча ця робота створена з трьох робіт, ну, з трьох фотографій. Тоді ці дерева мене дуже шокували. Взагалі всі дерева, які хлопці фотографували, вони такі сюрреалістичні. Я завжди собі потім задавав запитання, от, чи виживуть ці дерева, чи вони потім зазеленіють.
Усі ці двадцять дев'ять робіт виставили на онлайн-аукціон. Окрім аукціону, у галереї буде проведено чотири зустрічі, на яких можна задонатити на дрони. Перша така зустріч з самим художником відбудеться третього листопада. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.